Всім привіт, друзі! З вами Унікальна майстерня. Всім гарно дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Дуже багато є корисних коментарів, ну і, звісно, є деякі негативні. Ось. А сьогоднішня наша тема, звісно ж, це буде міні-трактор, наш Кентавр 244 SX. Сьогодні хочу поговорити про даний трактор, чому його так недооцінюють. Дуже багато людей почали замічати, що немало тракторів приїжджають на сервіс, а іменно це в нас Кентавр, там 244, 404, 504 і так далі. Можливо, це брак, а можливо, це не, знаєте, таке неохайне використання трактора. Ось так можна сказати. Зараз багато хто буде критикувати, казати там, <laughs> що тобі там заплатили, щоб ти там записав, там який він гарний, хороший трактор. Ось. Ні, друзі, ніхто мені нічого не писав і хвалити я його, звісно ж, не буду. Ось. Щоб ви не подумали, я не можу його хвалити, того що дійсно є в нього багато сервісних випадків. Не знаю чому. Вроді би всі такі, знаєте, випадки мінімальні, можна сказати. Ось. Ну, скажу так, ну, десь 10 тракторів. Ось Кентавр 244 або 404, а попадаються, ну, десь із 10 2 надійні, що працюють. Ось. А 8 десь попадаються з якимись нюансами. Ось. Нюанси це не означає, там, що прям всі трактори йдуть там з серйозними якимось там проблемами. Ось, багато є, там десь сальник підтік, десь прокладочку пробило. Ось, прям таких, знаєте, там, щоб клина дав, або щоб там щось посипалось, переломилось і так далі, немає. Ось. Я замітив чомусь, що обично їхні проблеми заключаються в сальниках. Не знаю чому. Дуже багато випадків, там, що сальник протік. Ось, в принципі, і все, наскільки я знаю. Ось, я спілкувався з багатьма сервісами, бачив багато різних відео на сервісах, що знімають, там, що ремонтують. Ось. І вони ремонтують там переважно там сальник потік, там сальник коленвала, сальник коробки і так далі чомусь. Чомусь ось так у них попадається. Ось там не було там випадків, щоб там двигун заклинив, там, чи вкладиші провернуло, чи там навіска потекла, не знаю, хоча пишуть, знаєте, що навіска дуже тече. Але ні, все нормально працює. Ось. А звісно ж, по електриці. Багато хто звертається на сервіс по електриці. Розумієте, друзі, там механічно, технічно все буде суперово, а ось там по електриці з нима біда. Я б навіть сказав, велика біда, це на мою думку. Електрика у них дуже така, знаєте, слабенька, так можна сказати. Там повсюду там дроти торчать, повсюду потрібно їх ось, ну, я в себе все попідв'язував, звісно ж. Ось так, все позаізолював, але по стандарту, повірте, це все було тут ось так висіло, просто висіло. Ось, ну, це, звісно ж, друзі, моя думка. А чи прислуховуватись до неї, чи ні, це вирішувати вам. Ось. Так. Знаменитий двигун КМ385 ВТ. Ось, всі його хвалять, всі його люблять. А ось чому, мало хто може сказати, скажу я вам. Ось, на мою думку, це просто із-за того, що на нього є, ну, можна сказати, всі деталі в наявності. Не потрібно там чекати довго. Ось, але є випадки, корінний сальник колінвала, де стоїть у нас зчеплення. Його дістати, можна сказати, неможливо. І є ситуація, де людина чекала більше, ніж 3-4 місяці. Ось так. Звісно ж, на сервісі сказали, що <clears throat> цей період, що людина чекає, в гарантійний срок не піде, там, що не мінуснеться там 3-4 місяці із гарантії, а буде продовжено. Ось тільки там неділя десь може там і мінуснеться, а останні там 4 місяці, а там ніби трактор і не стояв у них. Ось так. Там не 2 роки получиться, а 2 і 4 місяці. Це я вам розказую про різні гарантійні випадки. В моєму випадку теж був гарантійний випадок. Ось. Ну, десь за неділю трактор полагодили.
Тому ось такі ось гарантійні випадки є з даними тракторами. Ось. Переживати, звісно ж, не потрібно. Наприклад, у кого є даний трактор і у вас там стався гарантійний випадок, то проблем немає. Ніякий сервіс вам не відкаже в гарантійному випадку. Ось. Кожен магазин, кожна площадка якби дорожить своєю репутацією. Ось. Ну, а якщо є такі площадки, які вам відказують у гарантійному випадку, ну, тоді, друзі, зможете зв'язатися зі мною. Ось, і можемо розказати на цілу Україну, які в нас є магазини, які не хочуть виконувати гарантійний обов'язок. Ось. Щоб маленько, знаєте, і вони задумалися, що людині продали, брак попався, а вони ремонтувати не хочуть. Ось, ну, так не можна робити. Ні, якщо щось, то я вам можу в цьому допомогти. Ось так. Кому сподобалося відео, ставимо палець вверх. Не забувайте підписуватися на мій канал, коментарі писати. Критику я сприймаю дуже адекватно, до речі. Ось. <clears throat> Підписуйтеся на мій TikTok, Instagram, YouTube і Telegram канал. На Telegram-каналі ми спілкуємося, там уже є багато трактористів. Ось. Тому, якщо вам цікаво щось узнати нове там, чи поділитися новим, то ви можете перейти в Telegram-канал, він є в описі мого профіля канала YouTube. Ось. Або в описі даного відео буде теж посилання на Telegram-канал. А всім до зустрічі!